Добрий день, малята! Як ваші справи? Малята, ви знаєте, що читання книг покращує нашу пам'ять, надихає, розвиває та робить нас розвинутими та розумними. Кожна книга про щось цікаве розповідає. Є книги, які нас навчають. Є книги, які допомагають знайти потрібну та цікаву інформацію. Я вчора також прочитала дуже цікаву книгу. А ви бажаєте дізнатися, про що була моя книга? Тож пропоную вам відгадати загадку. Без сокири і без рук, а дім будує. Хто ж це, малята? Вірно, малята, це пташка. Я читала книгу про птахів. А вам цікаво, що саме та про яких птахів розповідається у книзі? Пропоную подивитися на зображення, спробувати відгадати, про яку пташку зараз піде мова. Діти, хто ж у нас заховався? Як ви вважаєте? Вірно, малята, це голуб. Голуб завжди живе поблизу з людьми, особливо взимку. Харчується він зерном, а інколи фруктами та овочами. Хто ж заховався наступний? Так, малята, це горобець. Горобці також перебираються ближче до будинків людей. Вони полюбляють їсти траву, комах, зерно, фрукти та овочі. Тобто горобці їдять майже все. Але взимку горобці харчуються дуже погано, особливо коли випадає багато снігу. Восени горобці будують собі теплі гніздечка та обростають пір'ячком щільно, яке взимку стає ще більш пухнастим, щоб їм було тепло. Ще горобці взимку полюбляють збиратися стайками. Поміркуйте, хто ж наступний? Який птах? Молодці, це ворона. Ворона одна з найрозумніших пташок, бо якщо вона подивиться в дзеркало, то впізнає себе. Ворони живуть в садках, парках, поближче до людей. Полюбляє їсти ворона зерно, комах, траву та насіння. На зиму ворони будують собі декілька гніздечок, але живуть лише в одному. Ворона дуже розумна та статна пташка. Хто ж у нас наступний?
Так, це синичка. В пошуках їжі синички бігають по гілках, іноді навіть головою донизу. Синичка ще восени запасається жучками, насінням, зернятками, і ховається вона в тріщинках в корі. Але якщо ви хочете пригостити синичку смаколиком, то повісьте на гілочку шматочок свіжого сала. Всі пташки взимку потребують нашої допомоги, бо їм важко знайти їжу, особливо коли дуже сніжно та холодно. Тому люди роблять годівнички та приносять туди їжу для птахів. Але, діти, запам'ятайте, пташок можна годувати тільки насінням гарбуза, дині, кавуна, соняшника, але не можна давати їм сіль, хліб та смажене насіння. А зараз пропоную пограти в гру «Нагодуй пташку» і перевірити, чи запам'ятали ви, що їдять птахи. Чим ми нагодуємо голуба? Так, голуб полюбляє зерно, овочі та фрукти. А чим ми нагодуємо ворону? Ворона полюбляє насіння, комах та зерно. А що полюбляє горобець? Горобець полюбляє зерно, овочі, фрукти та комах. А що ж їсть синичка? Синичка полюбляє комах, насіння та свіже сало. Малята, ви молодці, впоралися з завданням. Скажіть, будь ласка, так про що ж була моя книга? Вірно, про життя птахів взимку та що покласти їм в годівничку. Назвіть, про яких птахів йшла мова в моїй книзі? Так, горобець, голуб, ворона та синичка. Малята, а що ми можемо насипати в годівничку для пташок? Так, насіння, зерно, овочі, фрукти, несолоне свіже сало. Малята, а чим полюбляє ласувати наша синичка? Так, синичка полюбляє ласувати салом. Підскажіть, а чого не можна давати пташкам? Так, сіль, жарене насіння, хліб. Малята, взимку птахам дуже потрібна наша допомога, тому я пропоную вам разом з батьками виготовити найпростіші годівнички. А коли ви йдете на прогулянку до парку, візьміть з собою насіння, щоб нагодувати пташок.